Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Давно у нас не було отаких от міні-тракторців. Це у нас приїхала новенька партія Shifeng, Shifeng SF 240 з переднім радіатором, з блокуванням, повністю модифікація, як кажуть, full in. Значить, давайте подивимось, що цей трактор взагалі з себе представляє на 24 рік, що помінялося, можливо, з минулоріччям. І взагалі, чи варто купувати шифенг, скільки він коштує і так далі. Значить, модель SF240LR. Бачимо, має все той самий SF138 двигун, має тут пряму у нас виходить пасову передачу, тобто вона йде напряму від двигуна на коробку і потім йде маленька роздатка. Одразу хочу сказати, на мою конкретну думку, цей трактор з міні-тракторів на пасах найкращий вибір взагалі. Тобто must have ever. Зараз поясню чому. Є, от, допустим, основна класифікація, це двигун, да? Двигун і коробка. На всіх тракторах будуть там, допустим, двигун 24 і коробка там 3 плюс 1 на такого типу тракторцях маленьких, до тони, скажімо так. Але в цьому тракторі переваги дуже суттєві. Чому? По-перше, це, зараз перейдемо до задньої частини, розкажу, що попередній. Це ресорна підвіска, тобто у вас більш м'який хід і взагалі це правильно з точки зору фізики, да, по трактору, щоб він не грав. По-друге, це передня балка у вас набагато товша, ніж у всіх інших. По-третє, це, ну давайте вже перейду до задньої частини, тому що це дуже задні чулки, товсті барабани великі, і взагалі трактор дуже класно складений. І в-четверте, да, це наявність на такого класу, це наявність блокування саме диференціалу. Блокування, вибачаюсь, диференціалу. Тому що якщо ми беремо кентаври, скаути, там, лідери, мастери, ДМТЗ, ні жодна з цих моделей з міні-тракторною коробкою не має блокування диференціалу. Тільки шифенги. І це плюс реально класний. Радіатор, як я вже казав на початку ролику, тут у нас стоїть спереду. Примусове охолодження двигуна, його вистачає. Є міфи, що там він перегрівається влітку, що його якось не так обдуває. Не знаю, з жодним з клієнтів, скільки я спілкувався, у жодного не було проблем з перегріванням з переднім радіатором. Це просто міф, який роздувають, я навіть не знаю хто. Значить, по-друге, на нових моделях стоять лічильники мотогодин вже. Все класно зроблено. Тепер взагалі нам, в принципі, не треба нічого докуповувати. Ви, купуючи цей трактор, отримуєте вже повну full модифікацію. На передній частині також у нас знаходиться генератор, він йде на 700 Вт.
Його вистачає для швидкої підзарядки, щоб у вас акумулятор, як то кажуть, не подофігівав трошки. Сам трактор у нас ось так підзніму. Це у нас третій місяць 24-го року, це випуск з заводу. Нагадуємо, друзі, що ми ж мешкаємо в Україні, завод знаходиться у Китаї. І тому, якщо у вас там умовно третій місяць випуск заводу, то це в Україну вони потрапляють в кращому випадку через 4-5 місяців. Значить, задня навісна система у нас має виносний циліндр. Отакий трактор підіймає вже 650 кг. Циліндр тут, якщо чесно, вдвічі товщий, ніж стоїть в звичайних моделях. Але це ніяк не скажеться, скажімо так, на ваших модифікаціях, на тим, з чим ви будете працювати і так далі. Це просто окремий циліндр, який працює ще з виносним гідророзподілювачем, тобто у вас є гідровиходи і нічого доробляти не треба. От на рахунок гідророзподілювача це класна модифікація, чесно вам скажу, якщо працюєте з прицепами, там з якимось гідравлічним обладнанням, то це клас, тому що доробляти, врізати вже нічого не треба. І купувати, соответственно, також. Значить, в чому перевага саме такої системи? Ну, саме перше, що приходить в голову людям, коли вони чомусь питають, це типа, можна плуг додавлювати в землю. Нащо це робити, я не знаю. Цей трактор працює з Віроксом 225 або з українським плугом 225 ПЛ, да, 225. В принципі, цей плуг має там 90-100-130 кг, і він в землю у вас і так, як ніж у масло війде. Нащо його додавлювати, я не знаю. А от найперше, що реально приходить в голову, от як мені, як продавцю, це два піньочка. Під'їхали, віджалися, поміняли резину. Да, от якщо там десь проб'єте чи ще щось обслугувати треба, зняти. Під'їхали до двох пнів, віджалися цією гідравлікою і зняли колеса. Все, от два задня частина підіймається за рахунок оцієї навісної системи. Сама вага трактора у вас 900 кг. І якщо ви знаєте фізику, то в принципі, якщо ви будете однією віссю стояти на землі, а іншу підіймати, там у вас не буде навіть 400 кг нагрузки. І ви зможете спокійно собі віджати трактор і спокійно зробити всі свої справи. Значить, по коробці. Коробка тут з боковим рычагом. Отак він зроблений, важель сам. Він іде через пильничок. Три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені, вмикання, забув, валу відбору потужності, блокування диференціалу. З правої сторони у нас працює гідравліка. Гідравліка працює, оце от ще один міф, якщо кажуть, що примусова гідравліка не має плаваючого режиму. Це абсурд. На будь-якій гідравліці є плаваючий режим. Значить, по кольорах модифікації 240 LR випускаються лише в червоному кольорі. Якщо брати там зелений, синій кольор, то модифікація називається 240 BFLU. Як я і сказав, ця модифікація 24-го року, вона йде в найбільшій комплектації, тобто і радіатор, і блокування, і примусова гідравліка, і лічильник мотогодин.
Саме головне — ціна. Ціна цього трактора не помінялася з минулоріччям: 3500 доларів, гарантія 2 роки, доставка входить в вартість безкоштовна для клієнта. Вона нічого там додатково сплачувати за неї не треба. Документи на реєстрацію ми всі надаємо, вони входять теж до вартості, доставка в будь-яку точку України, без передоплат жодних. Якщо вас зацікавила саме така пропозиція, можете набирати номер, який бачите на себе на екрані, або зробивши заявку на нашому сайті mottor.com.ua. Чекаємо вас, друзів, чекаємо вас в коментарях. Напишіть, як вам ця модифікація трактора. У когось, може, є такий трактор. Напишіть власні думки від користування такою технікою. Може, є якісь питання. Може, все ж таки напишете, чому хтось каже, що радіатор перегрівається. Всіх чекаємо в коментарях. Пока-пока. З вами була компанія МОТТОР Україна.